Вишукують з неба позиції росіян та пересування техніки на лівому березі Херсонщини, а потім коригують вогонь. Все це про роботу екіпажу «Алабай» 40-ї бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти. Робоча пташка розвідників дрон «Лелека». Саме на ній оборонці успішно виконують бойові завдання. Більшість пілотів цього екіпажу були мобілізовані до війська нещодавно, проте вже показали свою ефективність. Більше розкаже Луїза Єрьоміна.
По більшому рахунку ми 24/7 в небі. Майже постійно. Моніторимо.
Ось так екіпаж «Алабай» розвідроти 40-ї бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти готує до виліту розвідувальний борт. Працюють швидко, і ось лелека вже готова до вильоту.
Бачимо все. Від руху ворога до їхніх бліндажів, їхніх точок, під'їздів. Ми спостерігаємо все.
Боєць на псевдо «Монарх» – пілот-оператор. У війську він майже рік, раніше працював в автобізнесі. Каже, коли прийшла повістка, навіть не вагався, чи йти до війська. Чоловік вражений тим, як росіяни знищують Херсон та його прилеглі населені пункти.
Все знищено. Вони працюють навіть артилерією, впівішками не прицільно, а по всьому, що рухається, і по місцевих так же само постійно. У них немає якоїсь цілі там визначити, там, припустимо, військовий, не військовий. У них є рух, вони стараються уразити. Ну, так як, в принципі, і на Донбасі всіма містами, вони просто руйнують.
Цей екіпаж відстежує росіян, їхні пересування, позиції, підвози техніки і логістики, а також бійці коригують вогонь по ворожих позиціях, техніці та піхоті.
Все швидко, як бачите, розложилися, склалися, нас зробили завдання і нас немає.
Боєць на псевдо «Куля» розповідає про одне з успішних завдань. Нещодавно вони вполювали жирну ціль – ворожу автівку з боєкомплектом та броневика.
Ну, ми побачили, що заїхала машина воєнна. Ну, вирішили відпрацювати по ній. Ну, ми бачили, що там згоріла якась тентована машина. Видно, БК якась була невелика детонація, а коли догорів цей ангар, ми побачили, що там ще й БТР-82 стоїть. О, це такий приємний бонус.
Цей пілот-оператор також мобілізований. У цивільному житті був ветеринаром.
Легка, надійна, майже безшумна, невидима майже для ребів, засобів ребу. Якось морально я був готовий до того, що я попаду служити і так далі. Я знав, що понімав це, типа, ну якось сам не вагався. Тут всі свої, тут всі розуміють мене.
А це командир цього взводу безпілотників розповідає, разом з побратимами нині бачить знайомі місця. До Великої війни брав участь у туристичному марафоні в Олешківських пісках та каже, ще більше болить за рідний Сєвєродонецьк, який нині в окупації.
А вот когда я увидел, что случилось с самим Северодонецком, то да, это больно видеть. 150-тысячное население осталось без всяких коммуникаций, и город практически 90% уничтожен.
Єфим у війську вже 9 років. За роки війни був на різних напрямках. Безпілотник «Лелеку» знає досконало.
Я, допустим, на лелеке конкретно уже 6 лет, и чисто лелекой занимаюсь, и я вже знаю, как это все пройти. Також зробили свій взвод алабаїв, які літають і готові друг друга міняти в любое время дня і ночі.
У цьому екіпажі «Алабай» лише троє бійців, але з бойовими завданнями вправляються на відмінно. Бійці кажуть, таких пілотів у розвідроті треба якомога більше, а Єфим готовий навчати і ділитися досвідом із новобранцями.
Я своих людей научил конкретно знания работы, знания, как выходить из сложных ситуаций. Но обратно, я без них никто.
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.